Як я з'їздив в Австрію і покатався на лижах дешевше, ніж в Буковелі. Я, скориставшись відпусткою, поїхав до Кишиньова і звідти прилетів в Німеччину. Взяв автомобіль в оренду і поїхав в сторону Південної Баварії. Чим мені сподобався баварський район, що у них майже у кожному населеному пункті, де є гори, є підйомники і можливість катнути. Тому тут завжди мало людей, низькі ціни і на відміну від повноцінних горнолижних курортів. Перша наша зупинка була місто Гармиш-Партенкірхен. Ми зараз у Гармиші, в Німеччині, тут навіть мова є українська, ви бачите, бо я тут реально задумався переводити. Там був підйомник, який складався майже з чорних трас, і мені це не підійшло, тому поїхали далі. Наступна наша зупинка була озеро Ебзі. Літом воно виглядає так, але взимку вкрите льодом. Але, як на мене, це краще. Тому є де прогулятися, зробити фотку, і вам не будуть заважати багато туристів. Вечором ми повернулися до міста Гармиш і прогулялися по цьому колоритному справжньому німецькому містечку з його футуристичними будиночками та теплою баварською атмосферою. На наступний день ми поїхали в Австрію. Мене вразила краса Альп, ці скелясті гори з деревами, казково присипаними снігом. Тут ми зупинилися в місті Ehrwald. Так, ми приїхали. Це наша друга локація. Подивіться, які тут гори. Дуже-дуже круто. Перед катанням я продайвив поруч гору, і ми пішли кататись. Оренда тут досить таки дорога із-за великих податків, тому всі німці і австрійці мають своє спорядження. Оренда приблизно лижного комплекту буде коштувати 50 євро. Безлімітне катання на день теж 50 євро десь. Якщо з сім'єю чи групою, буде дешевше. Цікавий такий момент, тут майже всі німці і австрійці, лижники, сноубордістів я майже не бачив. Відносно готелю, то проживання за ніч не дешеве тут, але якщо є машина, то зручно обрати доступний варіант поруч. Ми обрали в сусідньому містечку Ройте за 120 євро номер зі сніданком. Доброго ранку, проснувся в готелю. Дуже класний готель, мені сподобався. Хочу тут на дрончики продають.
На ранок я політав на дроні, і далі ми повернулися до міста Ehrwald на каталку.
Поверніть ліворуч на L69 Allgäuer Straße.
Як ітог щодо катання не в курортних містечках Австрії. Черг взагалі немає, людей, як для початку січня, небагато, маючи машину, можна досить таки недорого покататися. Ну а про перевагу і красу Альп я вже взагалі мовчу.